Сьогодні у самому серці Яворова смаколики, творчість і благодійність злились в одне велике свято. Тут розмальовують яворівські забавки, печуть яворівські пироги за власними рецептами і, найголовніше, донатять. Сьогодні усі присутні збирають кошти для дронів для наших захисників. Це основна мета цього фестивалю.
Я не вперше на такому заході, ба більше, я його чекаю щороку. Ба більше, у мене є яворівські іграшки вдома. Я дуже люблю цей орнамент, дуже люблю цей розпис і тому з задоволенням очікую, коли відбудеться цей фестиваль. Я вважаю, що яворівська іграшка, яворівський пиріг – це про ідентичність, це про цей край, це про те, чим він вирізняється. І це те, чим найбільше злоститься і що найбільше дратує нашого ворога. Однозначно треба, і я би таких фестивалів, які свідчать про те, які ми, проводила якнайбільше в кожній громаді.
Ми прийняли від своїх предків, від бабусів, дідусів цю всю культуру. Ми, дорослі, зараз маємо підтримувати ці всі традиції і передати, ясно, нашій молоді, нашим дітям. Бо кожен яворівчанин має знати свою культуру, свої традиції. Що друге є сьогоднішні, на сьогоднішньому фестивалі важливо, фестиваль, як ми чули, є благодійний. Також збираємо всі сьогодні, долучаємося і донатимо кошти на Яворівську пташку, де будемо виготовляти еф пі ві дрони для наших Збройних сил України, бо завдяки їм, нашим захисникам, захисницям, ми маємо можливість проводити такі свята, маємо можливість, аби наші діти ходили в школу, розвивалися, а ми, дорослі, маємо можливість жити, просто працювати.
Сьогодні хочу я вас познайомити з нашим таким талісманом Яворівського фестивалю пирога і забавки, наш Яворик. У нас є традиційні коники, традиційна яворівська пташка. Ми хотіли придумати щось нове. І наші дівчата з культурно-мистецького центру «Сокіл» створили символ нашого фестивалю, наш Яворик. Його вже дуже полюбили наші дітки і дорослі, з ним всі фотографуються, так що і вас запрошую до гарних, неймовірних фотографій з нашим Явориком.
Кожен має можливість, скуштувавши яворівського пирога, таким чином задонатити і докластися до цього благодійного збору. Більше як сім мільйонів було за весь період зібрано коштів, виготовлена велика кількість дронів, яка була передана нашій двадцять четвертій королівській бригаді і також іншим підрозділам, де є спеціалісти, де люди працюють на еф пі дронах і таким чином знищують ворога. Тому нам треба надіятися на свої сили, нам треба допомагати армії, нам треба донатити. І навіть такий захід, як фестиваль Яворівського пирога, Яворівської забавки, дає можливість саме донатити, збирати кошти на виготовлення еф пі ві дронів.
Домашнє, мама, тато, бабуся, ну отаке, ну можна сказати, твій дім, де ти народився, та? Бо з дитинства пам'ятаю той запах пирога з печі, запах гречки, шкварків, не, це не передаш словами, так? І тим більше ми зараз регулярно випікаємо його з перших днів до тепер нашим хлопцям і передаємо їм що два тижні, обов'язково передаємо на схід.
Я думаю, що в час, коли кожен українець зараз чекає доброї звістки для себе, для своєї сім'ї, для своєї родини, є важливо емоційно підтримати людей. І цей захід спрямований на те, аби емоційно людей підтримати, додати їм духу на те, щоб продовжувати завтра боротьбу.
Я корінна яворівчанка, але наразі вже проживаю у Львові і приїхала сюди на таке гарне свято, на свято Яворівського пирога. Е, що мені завжди-завжди тут подобається, це ну, просто атмосфера, яворівський пиріг, навіть ця сама домашня медовуха. Е, просто тепло, класно і живемо в такому часі, що треба цінувати кожен прожитий момент.